Вітаю всіх! 27 березня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Вчора я отримала свої біопрепарати. На жаль, не зможу показати завода, тому що заборонено на Ютубі, чого я не знала до сих пір, показувати самого виробника, тому що в мене немає ніякої реклами, я її не прописую, і канал не стоїть на монетизації, тобто я з цього нічого не заробляю, просто ділюсь своїм досвідом. Хто бажає вирощувати здорову ягоду для себе, своєї сім'ї, своїх знайомих, а також на продаж, говорячи, що це біопродукція, можете приєднуватися. Кому треба буде виробник, можете пошукати в мене на каналі. Літом я знімала ці біопрепарати і там показувала повністю саму виробника, де зазначений виробник, я їх не знімала з каналу. Може, скажуть зняти, тоді буду знімати. У всякому разі, є вайбер, можете написати, я вам скину завод. Завод мені не дає безкоштовно препарати, я їх купую за свої кошти, тобто реклами нуль. Чисто ділюсь тому, що в тому році я використовувала 3 продукти цього заводу. Залишилась дуже задоволена. Але так як я робила це вперше, були помилки. І вивчаючи далі це питання більш детальніше, по-перше, хочу подякувати пані Оксані. В неї YouTube канал, називається він «Життя бентежне», де вона показує більш детально, як вона вирощує біопрепарати в домашніх умовах. Я це роблю набагато простіше, але дещо для себе зауважила. І так само, допитуючись на заводі про використання, дізналась дуже багато деталей, про яких я не знала і про яких нема описано на сайті. А якби дівчинка зі мною поділилась особисто своїм життєвим досвідом і так, як вона це робить. Які саме біопрепарати я замовляла в тому році? В тому році я замовляла 3 біопрепарати. Це, зараз закрию завод. Триходермін. Це Метаризин і замовляла Боревін. Всі три препарати я використовувала, тільки я вдома вирощувала набагато більший об'єм, щоб вистачило всім. І в цьому році, я не зауважила в тому році, але так як просто інтернет кишить такою назвою, як нематода, я зимою все-таки послухала людей, які мають відношення до науки, подивилася, що це взагалі таке. І дуже мені сподобався один лектор, який розповів, що з нематодою взагалі боротися хімією це просто використання ваших коштів і реклама. І що нематоду може побороти тільки грибки побороти. І я виписала навіть назву тих грибків, шукала ті грибки. І в результаті на цьому ж самому заводі я побачила ось такий препарат, який теж придбала. Ось так він називається. Нематодофагін біо. Для чого я його придбала? Взагалі, <laughs> цього я не бачила, але знаєте, коли всі кричать і говорять, що це така страшна штука, і вона всюди, і потім не можна нічого не садити, не сіяти, ні не це от. Землю я міняти, відповідно, в себе на городі не можу. Вона вже завезена, вона така вже, як є. І що саме більше, ну, така думка існує, якби в більшості, так, фермерів і так далі, в людей, які займаються сільським господарством в великих об'ємах і навіть в маленьких об'ємах, що ця нематода поступає з розсадою. До нас в країну завозиться з розсадою. Чому я взяла цю баночку? Тому що саме в тому році я закупила дуже багато нових сортів. Жодним чином я не хочу нічого сказати про розсаду, абсолютно. У мене взагалі немає думки на когось щось, як то кажуть, спихувати, якісь <laughs> свої прогріхи, так, чи некомпетентність спихувати на продавців. От. Але так як поговорила з працівницею цього заводу, і вона мені порадила, що разом з метаризином спокійно можна, ну, разом додавати ось це від нематоди. Ну, думаю, гіршим не буде. І взяла, думаю, пролью уже із тим.
Чому прийняла таке рішення? У всякому разі в цьому році хімічними обробками будуть тільки на розсаді, тому що я не знаю, як їх потім будуть далі вирощувати, так, ці саджанці, і чи захочуть займатися біо. А це все-таки коштує гроші, а використати, аби потім їх залили хімією, ну, не варто. Так, я хочу сказати, що в тому році я користувалась тільки в березні місяці, боже, голубеньким, як воно, мідь, мідним купоросом. І весь останній час і ціле літо я користувалась тільки біопрепаратами. В цьому році я взагалі не користувалася, і ще, до речі, навіть не чистила полуницю, в нас ще ночами було мінус 2, мінус 3. І мені є досить часу, щоб зараз розвести велику кількість і пролити все саме біопрепаратами. В тому році я була дуже незадоволена хімічними препаратами в плані квітників. Я в тому році купила 20 гортензій деревовидних, висадила їх, купила актару, яка не є дешевим продуктом, і його не розведеш більше, ніж є по інструкції. Все по інструкції зробила. Спочатку пролила, так, носила руками відрами воду, потім під кожен кущ використала по пів відра, ну, вже розведеної актари, і під дерева ціле відро. В результаті до травня місяця в мене з 20 кущів 9 кущів з'їв хрущ. Ось і рахуємо, чи варто це того, чи ні. Тому в цьому році я вирішила, що і свої гортензії я так само буду проливати біопрепаратами. Я до чого, що все ж таки у нас земля, яку ми не можемо поміняти, так? І, ну, це моя особиста суб'єктивна думка. Я прошу, не кидайте в мене тапками, так? І я рахую, що рослина, яка має добрий імунітет, це та сама жива істота, як людина. Якщо людина має добрий імунітет і всі кругом хворіють, вона все рівно не захворіє. А якщо захворіє, то це на день-два і пішла далі. Так само і рослина, якщо її постійно оприскувати хімією, нічого доброго з того не буде. Наскільки я розібралась в хімічних препаратах, що йде сильне звикання, і їх потрібно міняти. Ось, розмовляючи з працівником цього заводу, вона мене запевнила, що Боревін навіть міняти не потрібно, хоча я в тому році їх міняла, біопрепарати міняла. І може в цьому році буду міняти.
Я говорю з своєї практики, тому що ну, у нас така погода, розумієте, дуже велика вологість, дуже часті дощі або спека нереальна. І ну, треба дивитися ще регіон, де ви живете, так? І ну, на сьогоднішній день в мене ось таке рішення. Тим більше, що ягоду я вирощую тільки для себе, для своєї сім'ї. Продавати її в тому році в мене був надлишок, скажімо так, більше 100 кілограм. Я навіть не збиралася по 50 гривень, тому що пішовши на базар, глянувши, яка вона там плюс 30, вона лежить як яблуки, по ньому, вибачаюсь, на неї навіть мухи не сідають. Ну, якби я її не вирощувала, я б нічого не сказала. Я розумію, що вона там лежить сутками під відкритим небом, невідомо скільки зірвана і звідки привезена. То, ну, я б не хотіла, щоб мої рідні споживали такий продукт. Скажімо так. Ну, це мої висновки, і якби в мене не було цих пару соток, може, я цим би і не займалася. А раз так склалися обставини, що вони є, я все ж таки буду вирощувати те, що я хочу вирощувати. Так що ось так. Хто хоче, будь ласка, приєднуйтесь до мене. Будуть якісь питання додаткові, я буду знімати окремо відео, не відповідаючи кожному в особисті. Просто зазвичай у мене так всі відео виходять, що поступають питання в особисті, я кажу, зачекайте трішки, знімаю відео і кидаю на YouTube. І тоді або ссылочку, або кажу, продивіться останнє відео. Таким чином я знімаю відео. Так, вони не професійні, але вони не передбачають якоїсь реклами чи заробітку. Тому що це зовсім інша ніша, де використовуються групи, сценарії. Я знімаю все тільки одним дублем і даю як інформацію. Так, зразу відповім по розсаді. Дивіться, я її буквально вчора відкрила, бо було сонце. Поки дійшла до будинку, вгасив град. Зараз я вам висилати її не можу. Так, я вже дивилася, пішли білі корінці. У нас ще вночі заморозок. Ось, пішли білі корінці. Почекайте ще неділю-другу. Я ще їх не обробляла. Вони тільки повилазили. І всім, це хто хоче, хто бронював і хоче отак от з одним листочком, будь ласка, я вам відправлю. Але вислуховувати потім, що воно з одним листочком, я точно не буду.
Ось. Ну, та любий візьмемо, розумієте, тут треба все. Ось. Ось. Це треба обірвати, це старий листочок видно. Ось цей старий. Оце вам прийде отакий цюплик. Розумієте? Хай ще постоїть. Звичайно, що мені її поливати через день, це теж це. Але поки я не зроблю дві обробітки від хвороб і від шкідників, я нікому розсади не віддаю. Ось таке коротеньке відео, познайомила вас з тим, чим буду користуватися, тому що всі пишуть, що ви нічого не знімаєте, вже всі давним-давно обробляють. Я розумію, що дехто вже навіть ягоду <laughs> скоро буде збирати. Ну, у нас така погода. Ми чекаємо ще весни, обіцяють плюс 20 до кінця неділі. Побачимо, поживемо. Все буде Україна. Дякую.